Всім доброго ранку, хорошого позитивного настрою, мирного неба над головою і швидкої перемоги для наших всіх українців. Сьогодні в нас сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, і вкотре я вирушив в Донецьку область, ближче до передової, відвожу транспортний засіб, а саме позашляховик Volvo, от це ікс дев'яносто, так у нас називається, для наших військових. І це дуже добре, оскільки військові чекають цю техніку, вона їм необхідна, потрібна, вони її замовили офіційно листом, і ви бачите, ми веземо. А веземо ми цю машину з Королівства Іспанії, місто Картахена. І зразу хочу скористатися нагодою, подякувати нашим партнерам, колегам, а це громада Асоціації українців міста Картахена, які разом колективно організували допомогу нашим військовим в плані придбання цього транспортного засобу. Залучили нашу громадську організацію Спілка безпеки управління антикорупція для придбання доставки за місцем призначення. І ви бачите, ми їдемо, веземо. Також ми зібрали повністю в ту машину продукти харчування для військових, енергетичні, <coughs> медикаменти. Також ми додали ще від нашої організації карімати, які ми веземо, спальні мішки, ліхтарі, сухий спирт для приготування їжі швидкої. Далі ми разом з представниками Іспанії придбали ще, нам вірніше передали коци, одіяла для наших військових, бо вони потребують, вони просять цього. Нижню білизну. І ми ще від себе додали до нижньої білизни теплу таку військову білизну, яка ватяна, вона на морози сильні, а ми бачимо, що в нас зараз і мінус сімнадцять на вулиці, і мінус двадцять, і наші військові потребують теплої одежі. Не тому, що вони їм не видають, а тому, що їм треба мати заміну. Бо війна, а це є болото, сніг, дощ, грязь, слякоть. І заміну білизни треба мати обов'язково. Одну вони будуть сушити, стирати, а другу вони будуть ходити. І це, я вважаю, є хорошою ідеєю і підтримкою наших Збройних сил України. Тому всім я вам дякую. Дякую Дрогобицькій районній військовій адміністрації, яка долучається систематично до підтримки перевезення транспортних засобів офіційними документами. Ми розуміємо, що зараз війна і кожен з нас потребує підтримки державних органів влади, позаяк військовий стан, і кожні правоохоронні органи і державні органи влади повинні перевіряти всіх, контролювати, чи не буде диверсії, чи дійсно гуманітарна допомога йде за призначенням, і це є нормально, це є правильно. І в тому випадку я завдячую Степану Кулиняку, який організував з перших днів повномасштабної війни роботу і сам долучається до придбання транспортних засобів, і організовує, і також їздить за кордон, проводить домовленості, співпраці з нашими колегами іноземцями. І є позитив, оскільки привозяться транспортні засоби нашим військовим і нашим військовим різних військових частин, незалежно від того, де дислокується військова частина, чи в Дрогобичі, чи у Львові, чи в Івано-Франківську, чи в Києві, чи на Східній Україні, чи в Центральній. Ось. І це є дуже добре. Так що позитивчик, позитивчик і позитивчик. Я радію тому, що ми працюємо, що в нас це виходить. Всім дякую і до зустрічі. Слава нації і смерть ворогам!